Ще дві хвилини. Її вже ціла маса. Траса близько, машини їх шугають. Прилітають, відлітають. Ось. Холодні. Тиждень морози мінус двадцять, сніги. Далі по пояс. Вон дивіться. Всього-навсього було їх декілька. Зараз буде їх тут повно. Отак. Краса. Як вони швидко передали один одному сигнал. Ви замітили? Зразу був один, потім два, чотири. Тепер дивіться, яка їх група величезна. Як моментом вони подали інформацію іншим, що є вже їжа. От яка взаємодія. Комунікабельність взагалі на вищому рівні. Кого треба нам повчитися? Можете бачити як. А могли тих троє-четверо для себе ту порцію мати на декілька днів. Але вони скликали, дивіться, скільки народу. Їх прилітає і прилітає. Все стає більше і більше, вони вже мені не влазяться. Об'єктив, вони вже туди пішли. По подвір'ю одні. Беруть, відлітають, двоє приходять. От, машина над'їхала. Траса за парканом, шугаються. Краса. Їдять і гречку, бачу, і хліб, все беруть, не перебирають. Голодні, все йде. Машини їм не дають нормально. Але вони зараз привикнуть. Дивіться, скільки їх. По подвір'ю, де туди, по деревах. Ось там. Їх ще багато.
І знову всім привіт, доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. Ну що, сьогоднішнє відео для глядачів, які питають, чи тримаємо кролики, чи будемо тримати. Ось, показую. Тримаємо і будемо тримати. І, мабуть, будемо збільшувати кількість. Ну, принаймні, таке є у планах, ну а там, як Бог дасть. Сьогодні привезли нам ось таку партію з двадцяти мішків корму. Ну, всім відомий корм, можете прочитати який. От. Так що будемо працювати далі. А кому цікава тематика кролівництва і ведення кролів в домашніх умовах, звичайно, лишаємось на каналі, підписуємося, ставимо подобайки. Будемо ділитися своїми навиками, набраними за роки, опитом. Невеличкий у мене, але вже щось полегкі можу і сказати, і порекомендувати. На протязі чотирьох років вже трошки ми натренували руку в цьому ділі. Дякувати Богу, все поки що виходить. Були нюанси у нас е, у вересні. З кінець серпня, початок вересня почали хворіти кролі коксамітозом. От, прийшлося, звичайно, велику частину вибити, але більшу частину врятував. Все почалося тому, що кріль у мене був не щеплений. От. На вулиці у нас останній тиждень мінус двадцять. Добре, чотири-п'ять днів вже тримається такі мінуса. Молодняк у нас вже є. Є у нас двадцять п'ять молодих і зараз запускаємо ще декілька самок молоденьких маю на перемінку. От. Тримаємо їх у підвалі. Я вже показував в попередньому відео. Зараз покажу ще раз. Ось тут їм тепло. Опалювати не потрібно. Тепло йде з хати. Плюсова гарна температура. Кролик у нас вже ось такий. Скоро буде виходити на корм. Деякі вже пробують їсти сіно, такі шустріші. От. Тут у нас ще такі малюки.
Третій тиждень. Родилися вони, ні, не третій, другого, другого січня. Сьогодні у нас е, двадцятого. другого січня вісімнадцять днів. І тут ще такі. Ну, тут треба підсвітка. Три самки вродили. Маємо двадцять п'ять разом. От. Зараз ще тиждень тримаю, перебираю їх в стайню. Одне добре, що я їх до стайні не взяв. Ніби відчув, що буде мороз. Зробив він тут місце. І все. Тут все гарно пройшло. Сухо, гарно, їм тепленько. Красота. Цих зараз ми переберемо до стайні через тиждень. А молодих кролиць, молодих кролиців, молодих самок на їх місце. Плюс ще треба буде отаких дві кліточки доштампувати, бо самок молодих у нас є п'ять. Будемо пускати всіх. Будемо пробувати, яка з них лишиться, може якась відбракуватися. Сподіватися, що лишаться всі. Ну, в общем, якось ось тако. Сьогодні ми з вами зазирнемо в один із найважливіших моментів у кролівництві – підготовка кролиці до родів. Саме від цього періоду залежить, скільки кроленят народиться, чи будуть вони здоровими і як почуватиметься сама кролиця. Я покажу вам усе на реальному прикладі, як виглядає клітка перед окролом, як кролиця готує гніздо і на що обов'язково треба звернути увагу, щоб роди пройшли спокійно і без проблем. Якщо ви тримаєте кролів або тільки плануєте почати, це відео буде для вас максимально корисним. А перш ніж почнемо, підпишіться на канал, щоб не пропускати перевірені поради з кролівництва, поставте лайк, якщо вам близька ця тема, і напишіть в коментарях, скільки у вас кролів або чи був уже досвід у вас по окролу. Тут ми показуємо реальне господарство, без прикрас, ділимося досвідом, який працює на практиці, і разом вчимося вирощувати здорових та сильних тварин. Ну що, поїхали? Наші кролички готуються до родів. Почнемо з того, що вагітність у кролиці триває приблизно двадцять вісім тридцять два дні. Вже з третього тижня організм самки починає активно готуватися до народження маля. У цей період дуже важливо забезпечити її спокоєм, правильним харчуванням та надати їй менше більш комфортні умови утримання. Перше, на що потрібно звернути увагу – місце утримання. Клітка повинна бути, самі розумієте, сухою, чистою, без протягів і різких перепадів температури. За сім-десять днів до очікування окролу клітку бажано ретельно прибрати, замінити підстилку та продезінфікувати, якщо це, звичайно, необхідно. Чистота – це є запорука здорових кроленят.
Дуже важливим елементом є маточник – спеціальне місце, де кролиця народжує і вигодовує своїх малят. Маточник встановлюємо за п'ять-сім днів до родів, за тиждень. Він має бути теплим, темним і затишним. Кролиця повинна звикнути до нього заздалегідь, щоб у день окролу не відчувати зайвого стресу. В маточник обов'язково кладемо сухе сіно або солому. Ближче до родів кролиця вже сама почне облаштовувати гніздо, носитиме сіно, скубатиме пух із грудей і живота. Це абсолютно нормальна поведінка, яка свідчить про правильну підготовку до народження малят. Наступний важливий момент годування під час вагітності, а особливо перед родами, раціон самої кролиці повинен бути повноцінним і збалансованим. Основу харчування складає завжди сіно, а також не забуваємо додавати зернові суміші, комбікорм, овочі, моркву, буряк, гарбуз. Усе має бути свіжим, без всякої плісняви та гнилі. У кролиці завжди повинна бути чиста та свіжа вода. Її нестача може призвести до ускладнень під час родів або навіть до поїдання новороджених кроленят через сильну спрагу. За кілька днів до окролу варто обмежити будь-який стрес. Не рекомендується брати кролицю на руки, пересаджувати в інші клітки або допускати шум і різкі рухи поблизу. Кролі дуже чутливі тварини, і навіть невеликий стрес може негативно вплинути на перебіг самих родів. Перед самими родами поведінка кролиці помітно змінюється. Вона стає більш неспокійною, часто заходить у маточник, може відмовлятися від їжі або навіть навпаки їсти дуже багато. Це досить нормальні ознаки того, що наближається окрол. Сам процес родів кролиці зазвичай проходить дуже швидко і без сторонньої допомоги. Найчастіше це відбувається вночі або рано вранці. Людині не варто втручатися, якщо все відбувається природно. Найкраще просто спостерігати з відстані та не турбувати самку. Після окролу дуже важливо перевірити гніздо. Робити це потрібно обережно, чистими руками, бажано натертим сіном, щоб не залишати стороннього запаху. Потрібно переконатися, що всі кроленята живі і знаходяться в гнізді, укриті гарно пухом, особливо в зимовий період. Також після родів кролиця повинна мати посилене харчування, адже починається період лактації. Кількість корму збільшується поступово. Додаємо більше соковитих кормів, таких як морква, бурак, обов'язково даємо якісне сіно. От, вода в цей період особливо важлива і потрібно в зимовий період, щоб вона була постійно теплою. Не менш важливо стежити за станом кролиці, вона повинна бути активною, мати гарний апетит, спокійно заходити до гнізда. Якщо самка поводиться агресивно або ігнорує кроленят, варто уважно перевірити умови утримання.
Підсумовуючи, можна сказати, правильна підготовка кролиці до родів – це поєднання чистоти, спокою, правильного годування та уважного спостереження. Якщо все зроблено правильно, окрол пройде легко, а кроленята будуть здоровими та міцними. Замовив цей корм, вернувся знову до нього, брав я його вже декілька років. З ним проблем немає. Кролики ростуть гарно, красота. Е, останні місяці, це був листопад, грудень, і останні місяці декілька е, брав я іншого виробника. Крилі не хочуть. Їдять з неохотою, ростуть ніяк. Зараз покажу який. Ось привезли мені на пробу. Ну, ніякий, щедра нива називається. Не знаю, може комусь йде. Ну, в мене чомусь кріль не хоче. Їдять з неохотою, багато лишають, багато пороху в ньому. Це раз. А по-друге, е- приріст не такий. Не ростуть вони так, як на ці, від цього кролика. Починаємо стартову. Два з половиною місяці. Потім, які я лишаю на розвід, то переводжу на корма свої, ячмінь, кукурудза, корм виводимо. А які на забій, то догодовуємо до кінця і на м'ясо. І знову мете. Наступний день починається зі снігу. Хуртовина, вітер, сніг. І ще й світла на додачу немає. Сніжок літає. Крутиться, кружляє. Зараз вам покажу, чим я почав займатися, коли немає світла. Ось. Почав вирізати ось такі палиці. Це в мене пробна, друга. От. Матеріал калина. Знайшов гарний у дворі, в мене є кущ калини. Був сухий, зрізав. Ну, і таке вийшло. Ну, ви пишіть в коментарях. Легонька, дуже зручна. Баба задоволена нею. От. Ну, різьба собі така ще. Але номер другий. Другий патик. Коли немає світла, якраз цікаво. А перший ось такий. Перший ось такий, глядачі.
Теж типу гриб білий, росте з трави. Трішки я його тут засильно підпалив. От. Ну, експеримент, це був перший. І тут, типу, лоза з листків виється вздовж по патикові. Щось типу такого. Це був номер перший. Пробний. Матеріал вишня. Урізав то, що було на подвір'ю. От, підсушив трішки, правда, перестарався. Місцями потріскало. За швидко зсихалося. Я цей момент прогавив, ось тут так само. Тріщина пішла, але теж дала свій якийсь декор. Я поставив його просто на конвектор зразу, газовий в хаті. Хотів, щоб швидко, зранку встаю, воно полопало. От, по різьбі вже. Треба було таке не робити, треба було поступово ставити, би сохло. Вже на майбутнє буду знати. В общем, ось такий номер перший в мене вийшов. Номер другий я вам вже показував. Номер третій в процесі. В процесі створення. От. На досузі, коли немає світла, сідаю біля сторцівки, палю в хаті і стругаємо. Зробив собі ось такий ножик. Зараз покажу. Саморобний. І ним вирізаю. Ось такий. На ходу зліпив болгаркою, вичесав. Не палив ні города, нічого. З напильника вирізав. Ріже красота. Чим більше ріжеш, тим краще він се загострює. Гостренький. Зробив трошки більш товстішу ручку, аби удобно тримати в руках. І це все ним. Ще плюс вирізав. Зараз покажу першу свою ложку дерев'яну. <laughs> І лопатку теж зараз вам покажу. Е, просто з дров. Ось, купив собі ось такі різці ще декілька років назад замовив. Так валяються, але я ще ними не пробував. Пробував ось цим вирізати на першому патикові. Забив собі у руку, тутка вже трошки загоїлося, не видно. От, тоді пішов собі зробив ось такий ножик. Ним набагато зручніше. Ну, така робота трошки, але дуже цікаво, затягає. Мені вже сподобалося. Я зараз вам покажу уривок, як я це робив.
Ось цей кусочок теж лишив. Такий цікавий, щось з нього придумаємо. Тут в планах зробити гарний декоративний щит. Це такий вже ковальський. Ковальська робота. Тут ще така палиця з горіха. Ось, я її висушив, а горіх такий твердий, що просто хана. Ножиком різати, я в шоці. Треба було, коли він сирий, різати. Трошки прогаяв. Ну теж будемо знати. Тут така ідея, мають бути мечі на щиту. Тут ще дещо має бути. По колу ланцом обтягнути. Ось такий собі декорчик. Але вже цей проект триває доволі довго часу, не можу ніяк його закінчити. Не знаю, ну, немає натхнення поки що. Творча справа хоче натхнення, але його поки що немає де черпнути. В общем, якось так. Ще вам зараз постав, покажу свою першу ложку, яку я зробив. Ось тут в мене.
І лопатка. От тако покажу. Ось така невеличка. Буквально витисав її з дров, яких палив. Теж е, матеріал, по-моєму, або вишня. Ні, яблунька, напевно. Ще трішки треба тут підобрати. Але хочу зробити собі ще такий різець півкруглий. Але щоб зробити різці, нам потрібно запалити горн. Зараз немає можливості палити, бо сніги падуть постійно, то світла немає. І треба, мабуть, подивитися до електричної частини, хто знає, чи запуститься, бо вже стоїть. Останній раз палив, мабуть, більше року. Вже навіть не пам'ятаю коли. Останній раз робив скоби військовими. Так стоїть, не запалювавши жодного разу відтоді. Це, в общем, таке, затримка вся в цьому. Ну, трошки, може, степліє, бо і морози були сильні. То, може, ми тоді десь знайдемо минутку, і світло так би було, і зробимо собі декілька штук. Хочу зробити більше, менше, такі півкруглі. Бачив там на відео, якими займаються майстри, хто цим займається різьбою. В общем, таке я собі зроблю. Купляти не хочу. Хочу зробити свої під себе різець. А що з того вийде? Слідкуйте за каналом. Постараюся вам в майбутньому показати. Звичайно, якщо вам цікава ця тема, ви зразу пишіть під відео, чи цікаво вам таке буде дивитися, щоб нагнати мені інтересу, звичайно, знімати такі відео і вам показувати. Ось. Бо ножиком не може любше. Я вже тут пробував трошки так болгаркою. Теж сильно мені спалює краї, негарно виходить. Ну, така вийшла форма. Ну, як на першу ложку, мені ще й доволі сподобалося. От, і ось таку лопатку ще теж матеріал вільха. Ось з дров взяв. Тут у нас попав гудзок, трошки не можна було б тисати, скривило. В общем, таке у нас чудо получилося. Будемо пробувати далі. Ну, звичайно, ви пишіть в коментарях, підказуйте, хто таким займається, як правильніше зробити. Буду радий любій інформації, бо такі перші кроки в такій справі, перший раз в житті не займаюся взагалі обробкою дерева. Але хочеться щось експериментувати нове. В общем, ось такі палиці. Третю не показую, третю покажу, коли буде готовою. Ось так, глядачі. Так, корм поскладав я в підвалі. Ось тут помірно тепло, сухо.
Недалеко від кроликів. Ага, мало не забув. Є можливість, його можу продати кому потрібно, хто недалеко десь від нас. Ну, звичайно, самовивіз. Кому потрібен такий корм, пишіть під відео, можу відпродати. Є можливість привозити, принаймні поки що. Можете бачити, наші малюки вже починають вилазити. Якраз вчасно корм приїхав. Вони вже його полегонько поїдають. От. Це дуже добре, бо сьогодні їм якраз рівно виходить, е- в общем, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий день. Ось. дев'ятнадцятий, ні. двадцятий, двадцятий день вони якраз вже виходять потрошку їсти. Можете бачити. Двоє вийшли. Решта поки що ховається. Ну, я думаю, полегонько-полегонько вони повилазять. Тут поки що реакції немає. Ще сидять, ховаються. Ну, я думаю, теж скоро вийдуть. А ні. Вже один вийшов. Ось. Я буквально камеру відвів бік. А один вже ж самий шустрий вибіг. О, дивіться, як поїдає гарно. Смакує малюк. Ну, хай їдять. О, другий виходить. Бачите? Як вони зразу чують, що щось є смачне, запахло. Запахло їм у клітці. От, висуваються потрішки другий. Один вже їсть тутка. Тут що? Ну, тут поки що ті, що були. От. Ну нічого, я думаю, що зараз якихось півгодини до години часу вони пристосуються, не зрозуміють, що то таке. І там далі вже піде рух конкретний на протязі наступних днів і так, допоки вони не виростуть до потрібних нам розмірів. Ну що, якось так. Коротеньке відео на сьогодні. Всім дякую. Ставимо лайки, вподобайки. Звичайно, кому сподобалося. Ну а з глядачами Гриби Прикарпаття зустрінемося в лісі. Па-па, друзі.